Високопресвященні, преосвященні владики, члени Синоду єпископів Української греко-католицької церкви, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні делегати шостої сесії Патріаршого собору, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! В Божому Слові, яке Господь Бог нам посилає, саме на початок наших соборових діянь, ми чуємо розповідь Євангелиста Марка про покликання 12 апостолів. Можна сказати, з одного боку, дуже скупе це слово. Ми чуємо, що Христос вийшов на гору, покликав, кого сам хотів, і ті прийшли до нього. Лише пізніше він говорить про певне післаництво, яке вони отримали як наслідок того буття на горі разом із своїм учителем і Спасителем. Він їх потім посилає, даючи їм владу над нечистими духами, чинить їх своїми апостолами. Ми можемо сказати, що в цих кількох дуже простих словах криється надзвичайно глибокий зміст. Найперше ми бачимо початок поширення Царства Небесного на землі. Тому що Царство Небесне – це є Бог зі своїм народом, Господь із людом своїм. Ми бачимо, як ті, кого Він сам хотів покликати, прийшовши до нього, стають началом, фундаментами нового Божого люду, Церкви Христової. І тому ми маємо сьогодні і можливість чути безпосередньо їхні імена, за якими стоять особиста життєва історія, свідоцтво, навіть мучеництво, як підсумок земного післаництва. Ми можемо сказати, що у сьогоднішньому Євангелії ми бачимо початок, до якого покликані сьогодні теж і ми. У сьогоднішньому світі люди дуже часто не мають часу. Найбільше не мають часу, щоб бути з Богом.
Але осердям сьогоднішньої євангельської події є саме це – час, місце, простір бути з Богом. Ми добре знаємо, що у Священному Писанні гора – це не є просто якась географічна височина. Гора, зокрема у контексті переображення, яке ми по святі тепер святкуємо, це є момент, час і простір переміни. Це є момент діяння Духа Святого, який сповняє людину Божою силою, переображає її. Ця гора – це є момент і час богорозуміння, спілкування з Богом. А нисходження з цієї гори у світ є моментом переміни Всесвіту. Цієї переміни, яка наче цей Біг-Бенг, великий вибух починається з буття з Богом. Дорогі в Христі, цією божественною урочистою літургією ми розпочинаємо наш Патріарший собор. І думаю, годі знайти глибше пояснення, яке нам дає сьогодні Святе Письмо, що означає бути Патріаршим собором. Сьогодні Господь скликав з усієї Вселенної усіх вас на цей собор, бо Він хотів, Він покликав того, кого сам хотів. Він є ініціатором, першим рушієм, поштовхом цього діяння, на яке ми сюди прибули. Ми сюди прибули для того, щоб бути в першу чергу з Ним, слухати Його, сповнятися Його Духом. Бо без Святого Духа немає собору. Це соборування відбувається силою і діянням Святого Духа. Тут на соборі, кожному з нас, кожному делегатові Господь Бог буде відкривати наше післаництво, до якого хоче нас послати по закінченні цього собору. Темою нашого соборного мислення буде зустріч, жива зустріч з нашим Господом. Це є те, про що ми читаємо у сьогоднішньому Божому Слові. Це є те, що ми хочемо переживати у часі того Патріаршого собору.
Ми кажемо сьогодні, що так як покликання 12 апостолів стало початком нового Ізраїля, нового Божого народу, так само і сьогодні церква у кожній країні, у кожному народі є фундаментом, основою того суспільства і джерелом його оновлення. Як нам сьогодні, зокрема в Україні, потрібно відчути, що Бог є з нами. Що ті месіанські знаки, які вкладає в руки Господь Бог своїм апостолам, даючи їм силу панувати над злом, сьогодні наш Спаситель хоче передати нам, коли знову ж таки покликає нас до себе, на свою гору. Я хочу побажати усім нам пережити особисту зустріч з живим Богом, зокрема у тих коротких днях. Хочу побажати, щоб кожен із нас відчув себе післанцем Божим, носієм і тим, що ширить Його царство, Царство Небесне, Царство Боже на землі. І нехай це соборове діяння урухомить усю нашу церкву. Тому що ця стратегія, жива парафія як місце зустрічі із живим Христом, це не є якимось людським планом. Це є загальноцерковним рухом оновлення і переображення, оживлення церковного життя. І нехай його хвиля заторкне кожного і кожну сину і доньку нашої церкви в Україні і у світі. Амінь. Слава Ісусу Христу!